це єдине чого ти не можеш отримати, торгуючи акціями, маючи кредитну картку, навіть будучи володарем чорної картки American Експрес, Ти можеш володіти нерухомістю і бізнесами по всьому світі, але не мати цього єдиного. Миру в твоєму серці. Душевний спокій, кращий за багатство, цінніший за славу, більший за вдачу. Мати мир в серці краще, ніж бути заможним, гарно виглядати, краще за будь-які амбіції. Я знаю красивих людей, які покінчили життя самогубством, мультимільярдерів, які стрибали з даху власної будівлі. Людей, які володіли усілякими акціями. І напивалися до смерті, бо не мали миру в душі. А я думаю про таких великих артистів, як Майкл Джексон, про всі гроші, все багатство, що він мав, і ладен був обміняти на здатність спокійно спати вночі. У Біблії, коли спалахнула буря із блискавками, Петро вичерпав увесь свій досвід, намагаючись впоратися зі штормом, який розпочався раптово і став некерованим. І нарешті впав у відчай. Я не знаю, чому нам потрібно так довго страждати, щоб звернутися до Бога. Петро спробував усі хитрощі ремесла, але все ще не міг впоратися з човном. Лише тоді він пішов на ніс корабля, де безтурботно спав Ісус. для Петра. Це мало бути великим натяком. Мабуть, ісус знав, що ні блискавка, ні грім, ні вітер, ні хвиля, ні вода не можуть перешкодити його намір. Уявіть, що ви спите під час урагану. Але Бог, котрий так міцно спав, що ураган не зміг його розбудити, одразу прокинувся від голосу Петра. Бог, якому ми служимо? Настільки чутливий, уважний до тебе, що твій голос діє на нього сильніше ніж блискавка й грім. Петро каже: Господи, чи тобі байдуже, що ми загинемо? Як ти можеш спати? Господи, ти що не знаєш про ковід? 19 Хіба ти не знаєш, що я втратив роботу? Що моя орендна плата сплачується першого числа. Ти пам'ятаєш, що моя мама в лікарні? Ісусе, тобі байдуже, що ми загинемо? Як ти можеш спати? Ми розлючуємося на Бога, коли він не реагує так, як ми від нього очікуємо? Як можна лежати і спати? Ісус прокинувся. Ротер заспані очі, відкашлявся і підійшов до носа корабля, прошепотівши мало віри. І на тлі всього цього шуму він сказав: Заспокойся, замовкни. Коли Ісус втихомирив бурю, вітри заспокоїлись, і хвилі лягли ниць. Петро був приголомшений, бо побачив, що зовсім не розумів, недооцінив того, хто був поруч. Він був, наче той джентльмен, про якого каже Лорі. Яке значення мають ці слова? слова Ісуса мають велике значення. Вони заспокоїли грозу, море. Це мир, що приходить з Ісусом на твій човен. Я не кажу, що штормів не буде. на жаль, не можу. Я не кажу, що з Ісусом у човні, ви не втратите свою маму, я втратив свою, чи не втратите свого тата, я свого втратив. Я не кажу, що ви не пройдете крізь біль і страждання, що розірвуть вашу душу, і це буде здаватися дуже несправедливим. Але кажу без тіні сумніву, коли у вашому човні Ісус він може швидко і негайно покінчити з цим. Якщо ви помолилися цією молитвою зі мною кілька хвилин тому, а ви щойно взяли на борт пасажира, який буде посеред шторму разом із вами. і втихомирить бабосес в Біблії сказано, що вони прибули до місця призначення, і не сказано, що з запізненням, Бог приводить вас саме туди, де ви маєте бути. Саме тоді, коли ви повинні там бути, і ніхто ані пекельні гінчаки, ані гавкаючі демони, ані чаклуни, ані ковід. 19 не спроможні зупинити корабель вашої долі від вчасного прибуття в місце призначення. Якщо ви нічого не запам'ятаєте з цієї програми, бо я казав що щось не зовсім зрозуміле для вас, то запам'ятайте мої слова про сердечний мир та душевний спокій. Нехай це. Знайде відгук у вашому серці. Якщо на душі добре, то і з грошима буде добре. Я бажаю перш за все, щоб ви процвітали і були здорові, як процвітає ваша душа. Якщо з душею все добре, то і з тілом буде все добре. З вашими фінансами все буде добре, все в житті налавдить. Здоров'я починається з серця і впливає на кожну сферу вашого життя, навіть на ваших дітей, навіть на того, котрий з вами не розмовляє. Якщо ви перестанете метушитися туди-сюди та намагатися довести свою правоту і почнете ходити в мирі Божому, він стане видимий із зовні. Я прагну, щоб ти почув, запам'ятав і усвідомив, що Ісус залишив нам те, що неможливо купити за гроші. І отримати завдяки красі або статусу. Ми отримали мир Божий. Це неймовірний скарб. Тож ти дуже багатий. Ми маємо мир Божий, який перевершує будь-яке розуміння. Нехай цей мир буде в тобі, залишиться з тобою. Заколисує тебе сьогодні ввечері. І розбудить, як мама, поцілунком, у щоку рано вранці. Плач може тривати цілу ніч, але, мій друже, радість все ж прийде. Мені байдуже, що ти бачив в новинах. Радість приходить вранці.